До нового року ще півтора місяці, проте соцмережі вже кілька тижнів лихоманить від дискусії, чи варто взагалі його святкувати і прикрашати Софійську площу головною ялинкою країни. Наразі існує два табори за та проти, і навіть дві петиції. Якими будуть новорічно-різдвяні свята у Києві, дізнавалася Вікторія Білік.
За словами київського міського голови Віталія Кличка, Новий рік та Різдво в Україні точно відміняти не будуть. Проте і масових святкувань у столиці влада не планує. Мер впевнений, що кожна родина проведе ці дні у своєму сімейному колі. Що ж до ялинки, то її збираються встановити, хоча думки киян з цього приводу досить полярні.
Які ялинки, які свята? Тобто люди сидять без світла, зв'язку, тепла, а на ялинку є гроші? Це маразм. Краще б генератори для зв'язку купили на ці гроші, щоб забезпечити зв'язок.
Не подобається ялинка? Не дивіться, вас ніхто не змушує туди їхати.
Давайте поспівчуваємо військовим та матерям, які втратили своїх дітей. Яка ялинка, яка фотозона?
О, я так розумію, що Пасху наші люди теж не святкували і до церкви не йшли.
Нещодавно на сайті Київської міської ради з'явилося дві петиції – одна за, інша проти встановлення ялинки. Звернення противників святкування вже набрало необхідну кількість голосів – 6 тисяч. Його авторка Наталія Попович стверджує, що це зараз точно є недоречним і називає такі три пункти як кошти, безпека і освітлення.
Чи не соромно нам буде витрачати кошти на ялинку в той час, коли країни цивілізованого світу нам допомагають як коштами, так озброєнням, не знаю, там приймають наших біженців. Що стосується безпеки, ну, ми ж знаємо, що агресор, на жаль, вражає в нього цілі не тільки якісь об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Чому ми можемо бути впевнені і знаючи, як, ну, наприклад, а чи не захочуть вони нам влаштувати феєрверк, так, з приводу Різдва?
Петицію за ялинку підтримали набагато менше киян. В управлінні інформаційного забезпечення та доступу до публічної інформації столичної мерії повідомили, що у випадку її встановлення бюджетні кошти на це не витрачатимуть. Організатори залучатимуть спонсорів. Представники міської влади запевняють, що гучних святкувань та великої кількості ілюмінації не буде, хоча остаточне рішення оприлюднять наприкінці листопада.
До нас на сьогодні звертаються громадські організації, а також благодійники, меценати, які готові нам виділити кошти або натурою, як то кажуть, передати ялинки, гірлянди, а також енергоощадні світильники для декорації головної ялинки. Ми готові розглянути різні цікаві концепції, звичайно, які мають відповідати вимогам воєнного стану, а також мають обов'язково символізувати пошану і повагу.
Психолог Богдан Ткач вважає, що свято все ж таки потрібне, проте є й свої нюанси.
Якщо підходити до цього питання експертно, ставити ялинку центральну, ялинку країни чи ні, то обов'язково її потрібно ставити. Відповідь однозначно так. Чому? Тому що в нашій країні існують такі точки в просторовому часовому вимірі, які синхронізують націю. Зокрема, це святкування ідеологічно значимих та державних свят. Робить піднесення, і це гуртує націю. Тому ялинка як символ обов'язково повинна бути не лише на головній площі, а й скрізь.
Деякі регіони України вже визначились щодо новорічної ялинки. Наприклад, у Рівному, Чернігові та Чернівцях цього року ялинку не встановлюватимуть і святкові заходи обмежать, адже більшість містян проголосували проти. А у Кременчуці навпаки, ялинка буде. Проте кошти на іграшки не витрачатимуть. В Івано-Франківську теж підійшли до питання не так категорично і ялинку все ж таки поставлять. Проте замість ілюмінації та новорічних іграшок її прикрасять дитячими малюнками. Вікторія Бєлік, новини «ПравдаТУТ».